Всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Ліда. Сьогодні я пропоную разом зі мною приготувати смачну карамельну сирну паску. Якщо вам цікава така ідея, пішли готувати!
Починаємо приготування з заварної основи. Беремо вершки, в мене 30%. Всі пропорції знайдете в описі під відео. Жовток і сіль. В мене тут гімалайська, тому рожева, але можна, звісно, будь-яку. Гарненько все перемішуємо і ставимо на вогонь. Добре помішуючи, доводимо масу до кипіння. І після закипання маси проварюємо буквально 10 секунд. Все, знімаємо з вогню і залишаємо вистигати. Оцю вузьку частину я обмотала плівкою в два шари і закріпила скотчем. Знизу моя форма 5 на 5 см, зверху 12 на 12 і висота її 11 см. Беремо м'яке вершкове масло і додаємо кисломолочний сир. Беріть жирненький від 5%, в мене тут 9%. Добре перебиваємо блендером до пастоподібної кремової консистенції. І тепер додаємо згущене варене молоко. Обирайте також хорошу фірму, тому що від смаку згущеного молока буде залежати оцей карамельний присмак нашої паски. І додаємо охолоджену нашу заварну основу. Добре знову все змішуємо блендером. І додаємо подрібнений чорнослив. Багато хто любить з курагою, але от спробуйте з чорносливом, я вам кажу, це дуже смачно. Починаємо змащення форми з стінок. Добре промащуємо ці об'єми, заповнюємо буквочки, хрестики, і тоді вони гарно будуть виглядати, коли ми знімемо ці стінки. І тепер заповнюємо повністю нашу форму масою. Бачите, маса така не занадто рідка, достатньо навіть густа, потім вона добре там тримається і не витікає. Розрівнюємо її гарненько, накриваємо плівочкою і ставимо мінімум на 6 годин, краще на ніч, у морозилку. Все, у мене вже ранок, простояла форма всю ніч в морозильній камері. Ще хотіла додати, якщо ваша маса вийшла занадто рідка, то можливо проблема з кисломолочним сиром. Обирайте сухенький і жирненький. А також беріть вершки від 30% і розморожуйте паску не при кімнатній температурі, тільки в холодильнику. Форма легко відходить, якщо ми оці виступаючі 4 частинки по бокам, якби трошечки пальцями до середини притиснемо. Так само затискаємо і з іншої сторони, ну а ці дві бокові форми відходять легко самі по собі. Ну і все, перекладаємо нашу пасочку в холодильник години на 4-5.
Ну а тепер прикрашаємо паску за бажанням. Я розтопила білий шоколад, додавши в нього трошки рафінованої олії. Ну і ось так апетитно стікає шоколад з пасочки. Також я ще додатково посипала вафельною крихтою і поклала яйця, які зробила з марципанової маси. Додавання вареного згущеного молока додає пасці не тільки карамельні нотки, а й більш кремову ніжну консистенцію у порівнянні з оригінальною. Чорнослив же додає глибокий, трохи димний фруктовий присмак. Я дуже раджу спробувати цю нестандартну комбінацію.
Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись на цей канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, чи є на вашому великодньому столі також сирна паска. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе!